І всім привіт, друзі! З вами я, Kartik. І сьогодні я буду, я, кстати, новий ютубер, буду знімати ігру під названням Box Simulator Star Drop. Star Rad, ну, коротше, ви напишіть в коментарі, чи вам понравиться, чи ні. Це такий тестовий ролик. А, пишемо мій нік. К- Так, ок. І отака у нас зустрічає менюшка. Зараз відкриємо один мегаящик. Нам випали кредити, ну, блін. Ага, понятно. Зараз ми глянемо, чи тут можна поміняти мову. Ні, не- на жаль, не можна. Неможливо. Зараз відкриємо один стардроп. А, пожалуйста. О, міфік! Нам випав мегаящик на шість предметів. І нам випадає. Бонні! Ладно, це був такий тестовий ролик. Кому понравилось відео, о, ставте уподобайки і підписуйтесь на мій канал. З вами був Kartik і всім пока.